Володимир Рутківський. Ганнуся у гості до лісовика. Перша сторожова ніч. На землю опускалися тихі сутінки. Ожинові кущі, що росли між шкільним табором та узліссям, помалу перетворювались на темні загадкові купини. І купини ті, здається, жили своїм життям. Час від часу звідтіля долинав незрозумілий шурхіт і блимало дві пари насторожених очей. То четвертий А вирішив все ж створити сторожовий загін, не чекаючи, поки Віра Миколаївна дасть на те дозвіл. Першим випало чергувати Ігорові Морозову та Колькові Горобчику. І тепер вони, стискаючи в руках ліхтарики, пильно вдивлялися в маревну напівтемряву. Поруч з ними лежали дві добрячі ломаки. Було тихо, зрідка від подуху легкого вітерця оживало втомлене за день листя. Між хмарами повільно пропливав майже повний місяць. Від нього на землю падало непевне сяйво. У таборі, мабуть, уже сплять, пошепки сказав Ігор. Сплять, погодився Миколка і солодко позіхнув на те й застиг з роззявленим ротом. Освітлена маревним сяйвом у їхній бік рухалась маленька постать. Точніше, не рухалася, а кружляла поміж кущами, ніби когось чи щось розшукувала. Постать дуже скидалась на русалку, малюнки якої Горобчик розглядав в книжках. У Колі перехопило подих і кров застигла у жилах. Місяць, ліс, річка і русалка. Він же забув перев'язати кросівки. Русалка підходила все ближче і ближче. Зненацька вона зупинилась, голосом Юлі Гаврилюк запитав: «Хлопці, де ви? Я теж хочу сторожувати». Тепер з-під кущів визирало вже шестеро очей, а за якимось півгодини знову стало четверо, затим двійко, а ще за хвилину... «Слухайте», – озвалась раптом Юля. «Чуєте, здається, хтось їде». Хлопці знову заходились протирати очі. Справді, з боку лісової дороги долинало приглушене гуркотіння. Затим на узліссі блимнув вогник від фар. Відразу ж згас, стихло і гуркотіння. Сон миттю відлетів від сторожового загону. Ігор схопився за ломаку. Миколка теж, хоча про всяк випадок знову зміряв відстань до табору. Потім усі троє почали напружено вдивлятись на півтемряву. «Нічого не розібрати», – сказав нарешті Ігор Мороз. «Треба, мабуть, ближче підкрастися. Колю, за мною». «І я з вами», – сказала Юля. «Ще чого не вистачало», – обурився Миколка. «А раптом доведеться битися, а в тебе й ломаки нема». «А я не битимуся», – відказала Юля. «Я кричатиму». І Миколка не знайшов на те відповісти. Бо кожному було відомо, що коли Юля кричала, то чути їй було не тільки воронівцям, мабуть, і в самому райцентрі вуха затуляли. «Гаразд», – сказав Ігор, – «тільки тихо». І трійця почала обережно прокрадатися до узлісся. За якусь хвилину вона вже змогла розгледіти контур легкого автомобіля. Затим хряпнули дверцята, і обабіч машини виросли дві постаті. Якусь мить вони стояли непорушно, потім рушили прямісінько в бік сторожового загону.
Спокійно прошепотів Ігор. Коли вони підійдуть ближче, ми засліпимо очі ліхтариком, роздивимось, хто це. А я командую басом: руки вгору, запропонував Миколка. Ти ж знаєш, як в мене це виходить. А я закричу, сказала Юля. Постаті швидко наближалися, як на Горобчикову думку, навіть надто швидко. В їхніх руках щось було. Ще трохи. Руку вгору! Руки вгору! Заволав Миколка. В ту ж мить два яскравих снопи світла засліпили прибульців. Мамо? Закричала Юля. Тату? Так, це були її батьки. Вони приїхали, аби хоч одним оком поглянути, як живе їхня одиначка. Чи не потребує вона чогось, чи не збиткуються над нею. Зі собою батьки захопили два кошики з тим, що наготували вдома. Ото що, обурилась Юля, хоча роки їй вже господарювали в тих кошиках, тільки соромити мене перед класом. Так ти ж у нас маленька, несміливо захищалася мама. Ти ж у нас одна. І нічого не маленька. Я вже кашу варила і картоплі піввідра начистила. О, то ти ще й працюєш, може, це вони тебе ще й сторожувати змусили, жахнулася мама. Ні, то я сама напросилася, а Юлин батько поплескав хлопців по сказав: молодці, охорона табору – то справжня чоловіча робота. Це ви добре подумали, а то від гостей скоро відбою не буде. О, а це ще хто? Від лісу знов долинув причайне гуркотіння. У кущі, скомандував Юлин батько, зараз я сам з ними побалакаю. Цього разу в бік шкільного табору аж чотири пости, проте навіть це не злякав Юлиного батька. Він безстрашно перетнув їм дорогу, хоч на вас зажадав життя чи кошик з пиріжками. Серед тих, хто підсунув найвище, виявився батько Ванька Федоренка. Серед тих, хто найголосніше зойкнув, перше місце зайняв мама Вірочки Буряченкової. А на узліссі вже знову щось блимало. Скоро шкільний табор гудів, немов розтривожений вулик. Віра Миколаївна ходила з великим ліхтарем в руках і докоряла прибульцям. Дорогі батьки, ви ж порушуєте наш розпорядок. Дорогі батьки, як вам не соромно? Ми ж з вами домовлялися. Батькам, звісно, було дуже і дуже соромно, проте й стримати себе вони теж не могли. Батьки викладали на все, що було в кошиках, а мама блукала між наметів, шукала своїх доньок та синочків, а потім раділа так, ніби не бачила їх принаймні років зо три. Дехто з них навіть плакав від щастя. Батьки поїхали лише тоді, коли у Віру Миколаївну ворвався терпець, вона суворим голосом наказала всім стороннім негайно звільнити територію шкільного табору. Хитра лисиця. Уже другий день четвертий А полов ділянку з малими сосонками. Хлопці та дівчатка брали кожен по рядку, лише Віра Миколаївна легко справлялася з двома. Наталя працювала неподалік від мами. Ліворуч від Наталі самої знімав куряву Колюко Горобчик, праворуч зосереджено сопів Вітько Бубна. Обидві робили вигляд, ніби зовсім випадково опинились поруч з Наталею. Між ними точилась невимушена розмова. Мені кошик грибів назбирати щораз Ще раз плюнути, хвалився Колько, і ніби зовсім випадково просапав кілька соснових саджанців з Наталиного ряду. Га що вам ті гриби, заперечив Вітько, бо він теж пропав кілька Наталиних саджанців. Подумаєш, гриби, он куліш у тебе, Наталю, вчора просто класний був. Наталя аж зашарілася від тої похвали, проте голос сказав: далеко йому до справжнього кулишу. Мало було молоденької цибулі, кропу, та де ж їх у лісі взяти? Подумаєш, кріп, ти тільки скажи, коли наступного разу чергуватимеш, і я кулею злітаю до будь-якого села. І Вітько знов просапав кілька Наталиних саджанців. Теж мені куля, пирхнув Колько. Яка ж це куля вилежиться під кожним кущем? Я під кущем, спаленів Вітько. Коли хочеш знати, я обжену його кого завгодно. А хто тебе на уроках фізкультури обганяє? Хто? Так на тих уроках мені, може, зовсім не цікаво бігати. От у лісі спробуй дожени, і спробуй, і спробуй. На тобі крикнув кинути сапу, та втрутилась Віра Миколаївна. Бубненко, строго сказав Цвіркун, ви прийшли працювати чи сперечатися? На цьому все й скінчилося, а сонце припікало все дошкульніше, ноги по кісточки вгрузали в гарячий пісок. Тричі піднімається сапа крок, ще тричі другий, і так безліч кроків, може тисяча, а може й цілих дві. Добре дівчатка, вони змалечку допомагають своїм мамам на городі, тож така спека для них все одно, що нічого. Щоправда, хлопці теж часом допомагають, то на ворону грудку пожбурять, то поцуплять морквину чи огірочка з грядки, а от щоб сапою цілий день розмахувати, таке буває набагато рідше, ніж дівчат. Гей, зоряні прибульці, де вас носить? Агов, шпигуни, куди ви поділи? Легше вже за вами ганятись, ніж здіймати важкою сапою куряву. Поруч за ліском річка тече. От би викупатися, так хіба ж Віра Миколаївна дозволить, нас ще зранку за сьогодні маємо закінчити цю ділянку. А скільки ж залишилося тієї ділянки? Колько підняв голову і зітхнув. Залишилося ще чимало, а сонце піднімається все вище і вище. Пече все нестерпніше, а спина болить все сильніше і сильніше. Ой, як же ж вона болить, думає Колько. Ще трохи, і поперек геть заніміє, думає Вітько. Отак, може, й ходитиму все життя рачки. І раптом Колькові спала на думку чудова вигадка. Він випростався, позирнув туди-сюди, тоді пожбурив сапу в землю, заволав: «Лисиця! Ловіть лисицю!» Мокрі хлоп'ячі чуби закрутились на сівіч, як добре змащені флюгери на дахах. Де лисиця? Де? Яка лисиця? А горобчик вже стрімко біг до лісу, у той бік, де протікала річка. Та оно ж вона, кричав він, тицяючи по просилку, бачите хвіст? І помчав ще швидше. Ні, не помчав, мов на крила горобчик, полетів. Та які там крила? Рвонув так, мовби хтось приладнав до нього реактивний двигун. За ним подалось мало не півкласу. Всі хлопці. Віра Миколаївна оком не встигла змигнути, як вони щезли за деревами. Відстав лише Вітько. Він не зміг одразу спрямити клятий поперек. А от Ігор Мороз залишився, він лише мигцем поглянув той бік, куди подалися хлопці.
І знову взявся до ігор, бо, як казав його тренер з боротьби, людину фізичною витривалою і цілеспрямованою, а це означало, що він за іншу справу не візьметься доти, доки не закінчить з попередньою. Щось дуже довго не поверталися хлопці. Дівчатка вже й тривожитися почали. А що коли та лисиця така хитра, що кудись їх завела, висловила здогад Юля Гаврилюк. Завела і покинула. А хлопці вибратися не зможуть самі звідти. Це щоб горобчик заблудився, засумнівалась Наталя. Бути цього не може. І справді, незабаром хлопці почали поодинці повертатися. Одразу було видно, що гонитва за клятою лисицею далася їм ой як нелегко, усі були мокрі, мов хлющі. І на Віру Миколаївну чомусь намагалася не дивитись. А лисиця, звісно, від них втекла. Не хотілося то вам ганяти за нею стільки часу, співчутливо казала Юля Гаврилюк. Хіба ж можна так себе мучити? Мало того, що сонце пече, так ви ще й гасаєте, так наче вам зашпори в ноги зайшли. Віра Миколаївна, звичайно, здогадалася, куди щезли хлопці, проте не покарала, лише важко зітхнула і сказала: «Через ту вашу лисицю ми, здається, сьогодні ділянку не закінчимо. І тобі, Цвіркун, не соромно? Брав би краще приклад зі свого друга Ігоря». Ніхто не звернув увагу на людину, що зупинилася край узлісся під розлогим берестком. А людина та стояла і уважно приглядала до четвертого А, і, напевно, когось таки впізнала, бо зненацька радо посміхнулася, проте на галявину так і не вийшла. Навпаки, чомусь позадкувала і безшелесно розчинилася в чагарнику. На лісниковому обійсті. Спочатку чоловік крокував швидко, ніби побоювався, що його хтось наздожене, потім пішов повільніше. Час від часу він нагинався, обережно зрізував ножиком товстенького боровика чи червоного підосиновика і кидав його до плетеного кошика. Інколи він зривав квітку і приєднував її до невеликого букетика, і знову йшов далі. Біля обійстя старого лісника чоловік побачив дівчинку з блакитними очима і коротко підстриженим волоссям. Дівчинка сиділа на лавці перед парканом, уважно спостерігала за працелюбними мурашками. На колінах в неї лежала книжка казок. Схоже, їй стало значно краще, з полегшенням подумав чоловік, засмагла вже трохи й втомлюється менше. Ще кілька днів, і можна сміло брати будь-які походи. Чоловік підійшов до дівчини і схилився в гречному вітанні, простягнув букет. «Це тобі, о найчарівніша з чарівних і найлінивіша з лінивих, з неабиякою пошаною сказав він протягом. Дарую тобі всі звірі Чубарівського лісу, всі гриби й пуголовки нашої славної річки Іржавиці. А ще вони веліли передати, що їм понад усе кортить дізнатися, коли ж то ти дозволиш забратися на найвище дерево в цьому лісі, чи хоча б побрьохатися в найближчій від вашого палацу калюжі». «Подякуй їм від мого імені, – жваво відгукнулась дівчинка, – і перекажи, що я хоч зараз згодна побігти до найближчої калюжі, тільки б знати, де вона». Чоловік знову шанобливо схилився перед дівчинкою. «Це мені відомо, – сказав, – та калюжа за морями та лісами в тридев'ятому царстві, не в нашому господарстві. Це коли йти дорога, а якщо навпрости, то за онтим он кленом». От і добре, — за дівчинка підвелася. Не поспішайте, о найшановніша з шановних.
Застрій дивний чоловік. Зараз ця калюжа зайнята, у ній купаються три чарівних лицарі, яких зла чарівниця взяла перетворила на лісникових поросят. Після цих слів чоловік зірвав травинку і, покусуючи її в задумі, поглянув на дівчинку. Маєш непоганий вигляд, Ганусю, сказав він. А тому відкрию тобі одну надзвичайну таємницю, тільки нехай вона залишиться між нами. Гаразд? Ні, не згодилася Гануся. Спочатку я повинна дізнатися, що це надзвичайна таємниця, може, вона ніяка не надзвичайна, ти Костя просто кепкуєш з мене. Я кепкую? Вражено перепитав чоловік. Коли ж це було? Ну, не кепкуєш, виправилася Гануся, а ставишся до мене, мов до маленької. Яка я найшановніша чи найлінивіша? Я вже до четвертого класу перейшла, ти до мене звертаєшся, як до якогось дошкільня. Вибач, Ганусю, посміхнувся чоловік. Я побачив, яку саме книжку ти читаєш, тож і вирішив, як той джин із пляшки. Та якщо тобі таке звертання не подобається, нічого ж ти. Гануся стріпнула волоссям. Тепер подобається. А яка в мене тебе таємниця? Проте Костянтин Іванович казати не поспішав, він знудьговано позіхнув, поглянув на небо. Сонце вже поволі скочилось на захід. Спати щось захотів, сказав. Як ти гадаєш, Ганусь, коли в цих місцях настає ніч? Гануся відклала книжку вбік і хитро примружила очі. Вона настане не раніше, ніж ти встигнеш розповісти свою таємницю. Он як, що тоді попрошу твоєї уваги. І Костянтин Іванович буцімто сорока тільки приносив на хвості і приголомшливу новину. Ніби тут неподалік, у страшенно таємничому місці, отаборився загін добрих козарлюг і кирпатих красунь, які називають себе пластунами, що всі вони старі Ганусині знайомі. На жаль, мене тут ніяких старих знайомих немає, зітхнула Гануся. Дозвольте заперечити вам, о найшановніший, не згодився Костянтин Іванович. Маю на увазі тих, з ким ти минулого літа злизувала пінку з вишневого варення. Гануся схопила. Ой, противний ти, противний, вигукнула. Чому ти одразу про це не сказала? Де те місце і що вони там роблять? Костянтин Іванович скрушно похитав головою. Сором навіть казати, Ганусю, гадаєш, вони шпигунів ловлять чи за космічними прибульцями стежать? Ні, вони зараз прополюють соснові саджанці в тутешньому лісорозпліднику. Уявляєш, до чого вони докотилися? Уявляю, відказала Гануся. Це дуже цікаво. Я з радістю прополював б зараз саджанці. Аж цікаво, засумнівався Костянтин Іванович. Подивись б ти, як їм цікаво. Наскільки цікаво, що твій добрий товариш Колько Горобчик зірвав роботу. Він вигадав лисицю, подався до річки, за ним усі хлопці. Робота припинилася, вони збираються сьогодні впоратися з цією ділянкою. Розвеселити якось, нарешті запропонує. Як же ти їх розвеселиш? Ну, ти Скара каже, що вони збирають стежити так, припустімо, то й нехай собі стежать. Ти будеш шпигуном, а я твій помічниця. Нехай вони нас ловлять. Ото буде весело, правда? Весело, та не дуже, засумнівався Костянтин Іванович. Миколка нас із тобою за кілометр впізнає. Тож вони сюди прибули не тільки для того, щоб ганяти за якимось шпигуном. Тоді треба придумати щось таке, аби їм веселіше працювалося. Це інша справа, погодився Костянтин Іванович.
Іванович. А що саме? Та в цю мить з лісу повернувся Василь Петрович, і Ганнуся кинувся накривати на стіл. Першим біля нього мостився Костянтин Іванович. Навіть не уявляєте, як я зголоднів після прогулянки, повідомив він. А ти руки мив? Суворо запитала Ганнуся. Та я, вони в мене від учора чисті, відказав Костянтин Іванович, а я їх завтра помию. Гаразд, тоді завтра сядеш за стіл. От іще незадоволено побубонів Костянтин Іванович, підставляючи руки під рукомийник. Ще, може, й вмиватись накажеш? Звичайно, відповіла Ганнуся, розливаючи по мисках густий запашний борщ. Прошу, дідусю. Василь Петрович скуштував і аж головою покрутив від задоволення. Хто ж це його варив? Поцікавився. Костя, сказала Ганнуся. Нічого подібного, заперечно виставив долоню перед себе Костянтин Іванович. А хто по овочі на городі, а хто солив, хто, а хто куштував? Та хто ж ти мені загадав? Немає значення, відрізав Костянтин Іванович і заходився працювати ложкою. Дідусю, а ви знаєте, що на лісорозпільному працюють наші добрі друзі? Якийсь час запитала Ганнуся. Василь Петрович схвально хитнув головою. І чудово працюють, додав він, пообіцяв сьогодні до вечора впоратися з третьою ділянкою. Не впорається, заперечила Ганнуся. Миколка всіх підвів. Сам побіг купатися і хлопців підманив за собою. Ганнуся поклала ложку Костю. А тобі не здається, що Миколка вчинив негарно? Ще як здається, не відриваючись від миски, обізвався Костянтин Іванович. За такі речі мені у свій час ого як дісталось, бо хоча б на його місці я вчинив би точнісінько так само. Якби тобі дісталося, поцікавилася Ганнуся. Ну, по-перше, мене б змусив дополоти все, що залишилось, навіть при зірках. По-друге, поставив би перед усім класом, а то й школою, що по-третє, розписав на всю стіну газету. По-четверте, повідомив моїй мамі і так далі, і так далі. Ой, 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 поспівчувала Ганнуся, та я гадаю, що Миколка не такий вже й поганий, аби його так соромити, з нього вистачить і того, що сам не все дополе, так він тобі побіжить все дополювати, засумнівався Костянтин Іванович. Тоді треба його якось змусити. Як ти це зробиш? За руку приведеш, ломакою приженеш? Не треба ломаки, сказала Ганнуся. Треба зробити так, щоб він сам прийшов. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтеся і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А так, це все. Всім па-па!